Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми поговоримо про життя Адонірама Джадсона. Це історія, знаєте, про неймовірні страждання, але водночас і про абсолютно непохитну віру. Щоб ви розуміли масштаб, спадщина Євангелія в сучасній М'янмі, яку раніше називали Бірмою, просто величезна. Майже два мільйони людей сьогодні є частиною Баптистської конвенції. І це, звісно, підводить нас до дуже глибокого питання. А якою була ціна? Чого коштувало посіяти це насіння віри в землях, де його раніше ніколи не було? Почнемо з центральної теми, яка проходить крізь усе життя Джадсона. Ідея про те, що насіння має впасти в землю і померти, щоб дати плід. І все це відбувалося на тлі надзвичайно ворожої Бірми дев'ятнадцятого століття. Ви тільки уявіть, з чим він зіткнувся. Коли Джадсон прибув туди у тисяча вісімсот тринадцятому році, це була земля деспотизму, постійних війн і абсолютної релігійної нетерпимості. Настільки небезпечна, що навіть знаменитий місіонер Вільям Керрі відмовляв його туди їхати. Усі, хто пробував до нього, або загинули, або втекли. То що ж тримало його? Що давало йому сили? Давайте зануримося в богословську основу, яка підтримувала Джадсона в усіх цих неймовірних випробуваннях. Це його глибока, непохитна віра в абсолютний Божий суверенітет. Віра Джадсона ґрунтувалася на тому, що він сам називав доктринами благодаті. Це, по суті, реформатське розуміння, що Бог керує абсолютно кожною подією, навіть стражданнями, з нескінченною любов'ю та милістю заради своєї слави і блага свого народу. І знаєте, це не було для нього якоюсь сухою теорією, це було питанням життя і смерті. Сам Джадсон прямо казав, що це єдине, що дозволило йому вижити. Єдине. А ця впевненість у Божому провидінні зацементувалася в його житті через дуже драматичне навернення. Уявіть, він був деїстом, але раптова смерть його друга-скептика в сусідній кімнаті готелю стала для нього шоком. Він побачив у цьому, здавалося б, збігові обставин, Божу руку, що й привело його до покаяння. Але ця віра мала пройти випробування вогнем. Попереду на нього чекало горнило переслідувань і особистих трагедій, період просто невпинних, нескінченних втрат для нього і його родини. Його кинули до в'язниці. Чому? Просто тому, що він був людиною із Заходу під час війни з Британією. Його несправедливо звинуватили у шпигунстві і піддавали тортурам цілих сімнадцять місяців.
Умови були, ну, просто нелюдськими. Важкі кайдани на ногах, вночі його підвішували за ноги на бамбукові палиці так, що землі торкалися лише голова і плечі, голод, гнила їжа. Це були тортури, які зробили його калікою і ледь не довели до божевілля. І що вражає, його дружина Енн, яка відчайдушно боролася за його звільнення, повністю поділяла його богословські переконання. Навіть переживаючи власні страшні втрати, вона бачила в цьому Божу руку. Коли його нарешті звільнили, полегшення не настало. Натомість на нього обрушився просто каскад горя. Він втратив дружину і всіх дітей, народжених у їхньому шлюбі, за дуже короткий час. Звісно, такий тягар втрат занурив Джадсона в глибочезну духовну депресію. Це була справжня темна ніч душі. Але, як це не парадоксально, саме вона передувала великому духовному врожаю. Зломлений горем, він утік від усіх у джунглі. Уявити страшно, збудував собі хижу поруч із могилою, яку сам для себе і викопав. Він відчував себе абсолютно, тотально покинутим Богом. Але ось тут і відбувається щось неймовірне, щось, що показує Божий задум. Саме в цей момент, у найглибшій точці його особистого відчаю, коли він писав про духовне спустошення, по всій Бірмі раптом починається духовний пошук. Люди долали місяці шляху, щоб дізнатися про вічного Бога. Тож давайте подивимось, у що ж вилилися всі ці страждання. Яким був плід цього насіння, що впало в землю і померло? Ця спадщина, вона просто неймовірна. Дві найбільші справи його життя – це повний переклад Біблії бірманською мовою та створення бірманського словника. Це стало тим фундаментом, на якому виросла майбутня церква в М'янмі. Задумайтесь на мить. Тридцять вісім років він присвятив майже все своє доросле життя народу Бірми. За тридцять три роки він лише один раз повернувся до Америки. Це просто неймовірна відданість. І протягом усього цього часу його життя було сповнене постійних жахливих втрат. Він пережив двох із трьох своїх дружин, із тринадцяти його дітей семеро померли за його життя. І ось результат. Ось той плід, про який ми говорили. Життя, сповнене величезних особистих жертв, привело до спадщини у вигляді тисяч церков, які існують і сьогодні. Історія Адонірама Джадсона – це не просто сторінка з підручника історії. Ні, це виклик, який звучить дуже актуально і для нас сьогодні.
Навіть у свої останні хвилини, помираючи в морі, далеко від своєї родини, він гостро усвідомлював, наскільки важким і болісним був його шлях. І тому ця історія залишає нас із дуже провокаційною думкою. Питання ж не в тому, чи закінчиться наше життя. Воно закінчиться. Питання в іншому, чи стане наше життя тим самим насінням, що впаде в землю, помре і принесе рясний вічний плід.